Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, хлопці, сьогодні вже трохи у нас закінчилися вроді би якби вже жнива. Вже нема що молочити. Підходить он до гречка вже у нас на кону. Ціни, кажуть, на гречку нема. Но гречка вроді би якби є. Ось так вона вже доходить нас. І ось рішив я все-таки дозакінчувати це <laughs> будівництво. Ось нарізав таких досочок з допомогою циркулярочки. Трошки вигнулися десь. Десь сировата, трохи десь сухі. Ось такі от досочки вони вийшли. З тих брусів, що я різав стілом. Ось такий, бачите, ось такий матеріальчик. Зараз будемо будувати. Подивимося, що вийде у нас на, на виході за сьогодні. Зараз покажу, з яких брусів. Так, з дідами ось такі, о, бачите, що осталось, скільки від цієї колодки. Це обапали, поставалися. І ще один отакий ой остався. дванадцять десь, одинадцять, дванадцять. Такі ще. Що десь кудись підуть вони на лати якісь. От різатки. Відходи тоненькі получалися, де, де трошки не вгадали. Та досить що ось така приспособа. Поставилося на струбцини, ось така пилочка десь до дванадцяти. Вона вверх де доходила, де не доходила. Ось на такої тирси натисали. Два дні. Як два дні ми тут різали? Ввечері почали, сонце сховалося. Ну то розгрівся. Трошки ввечері за день він, мабуть, напражився, така температура сильна була. А сьогодні зранку теж за годину приїхали, сім годин. І навіть не нагрів, навіть теплий такий ледь-ледь став. Розпустили ще. Тут два бруси, от там є два, два бруси, да, я розрізав. Ось такі діла. Ну, йдемо працювати. Так. Накриваємо такою бляшкою. Купив таку бляшку, вона типа якимось з браком чи що, дешево вийшла. О, і зараз таку накриваємо. Є тут обрубує щось цілий день.
Помагає мені. Трохи ось ми вже тут накрили, вже трохи тіньок навіть є. О, бачите. О, туди ще будемо там. Буде з двох половин складатися так, як вийшло. Він трохи якийсь брак є тут. Брак, от він поцарапаний тут. О. Даже його не видно, але ось тут поцарапаний, оце через це вони його і дешево продали, що забрали люди. Ну, не знаю, скільки воно тут буде стояти. І в такому, на таке таку халабуду нашого нічого не треба. О. Так буде. Але непогане містечко тут. Для. Ось так я вже зробив тут, позакручував. Нормально стоїть. Влазив навіть по версі. <laughs> Нормально. Ось так. От. Ну що ж, не пройшло й півроку. Кришу ми зробили. Ось така вітрова у нас тут вийшла там. Чи все, навіть ось квітка в мене висить, бачите. Видно є, квіточка, все. Ось такий получився дашок. Думав, цього оставлю. До нього ще там добавлю сюди, в мене є такі з цієї старої стіни, вон лежать в углу. І добавлю, але бачу, мабуть, я це все розвалю. І тут вже бляха є, теж шифером закриємо ти. Ти і так. Ось такий нюанс. Ось так получилося. Там угло і там угло з кусочків склеїв. А тут то трошки там не дополучилося. Ну це все. Ну так, треба цього буде все розкидати. Загорнути всю тут ямку. Беру лопату зараз. Це перенесу туди лопату і, і вперед. Коротше, ось такі діла. Ну що, кому сподобалося відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. І вперед до перемоги. Все буде Україна.